Вітання всім учасникам порталу OpenGamer. Минув ще один тиждень, щедрий на свіжі релізи та цікаві новини. Вмощуйте п'яту точку зручніше, бо ми розпочинаємо. А тим часом передзамовляйте Battlefield 4 в українському ігровому онлайн-магазині Keybox. Низькі ціни, зручний сервіс, OpenGamer рекомендує. Відома точна дата виходу Need for Speed Rivals на PS4 і Xbox One – 22 листопада. Для поточного покоління і ПК Need for Speed Rivals зарелізиться 19 листопада в США і 22 в Європі. Незважаючи на заяви Ghost Games про залочені 30 FPS, команда VVV стверджує, що частота кадрів в ПК-версії буде таки не обмежена, зокрема видаватиме 60 FPS. Обличчям серії відтепер буде відомий раллі-гонщик Кен Блок, який зрадив Codemasters і продав свою душу бісам з Electronic Arts. Згідно контракту, водій буде консультувати розробників та брати участь у рекламному шоу. Його перший випуск запланований на 11 листопада і вийде на офіційному каналі Need for Speed. За порушення моральних чеснот Блок отримав від електроніків новий Ford Fiesta ST 2013. Battlefield 4 стане кіберспортивною дисципліною. Ліги і турніри з батли будуть офіційно проводитись Асоціацією кіберспортивних ліг Electronic Sports League або ESL. Тепер у професійних геймерів і гравців-любителів з'явиться можливість поборотись за перемогу, а також грошові призи. Для гри будуть доступні чотири спеціальні ліги ESL: Versus, A-Series, Go for Series і ESM One. Остання ліга найкрутіша, за перемогу в якій можна відхопити 30 шматків зелені. Детальніше про кожну лігу шукайте на нашому сайті. Реліз HD ремейка Assassin's Creed Liberation відбудеться 14 січня 2014 року для PlayStation 3 і 15 січня для ПК у сервісі Steam. Перед командою стояло завдання поліпшити те, що працювало належним чином на Vita, і зробити gameplay і місії цікавішими. Assassin's Creed Liberation HD – це порт з PS Vita з доопрацьованою графікою для ПК і консолей. Так само був перероблений сюжет, який став більш детальним, з'явилися нові завдання. Головна героїня – асасин на ім'я Авеліна. Її мета – перешкодити іспанцям в придушенні революційного бунту в Новому Орлеані. В арсеналі фатальної жінки, окрім знайомих шанувальникам серії прийомів, з'явиться батіг. Вартість гри в Steam становить 20 баксів.
Технічний директор студії DICE Йохан Андерсон повідомив, що на рушії Frostbite розробляється більше 15 проєктів. Сюди входять новий Mass Effect, Dragon Age Inquisition, Command and Conquer, Star Wars Battlefront та інші. Однак сам Андерсон з нетерпінням чекає саме Mass Effect. Решта проєктів залишаються під ковдрою таємниці. Рання версія Day Z доступна в базі ігор Steam. Цю інфу підтвердив сам автор гри Дін Холл. Так, я можу підтвердити, що Day Z з'явилася в Steam, проте дати релізу поки немає. Зараз ми повністю зосереджені на підготовці до запуску Альфи. Нові подробиці гри та дату виходу обіцяють оприлюднити якомога швидше. Banished – симулятор будівництва селища з усіма необхідними атрибутами: сільрадою, корівником, цвинтарем і лабораторією, де дід Антон варить самогон. Гра буде доступна в сервісі Steam. Керівник студії Shining Rock Software, а за сумісництвом геймплейний директор, дизайнер, художник, композитор, програміст і прибиральник, розповів, що на даному етапі Banished вже має весь необхідний контент. Гру тестують, купають, балансують, вичісують баги та вчать командам. Студія Irrational Games оголосила, що Кен Левайн, один з її засновників і креативний директор, отримає нагороду на цьогорічній Golden Joystick Awards за вислугу років. Це вперше за всю 31-річну історію нагородження, коли відзначають власне за вислугу. Для тих, хто в танку, повідомимо, що сам Кен Левайн є творцем таких ігор, як System Shock та всесвітньо відомої серії BioShock. Golden Joystick Awards проходитиме 25 листопада в Лондоні у Westminster Park Plaza. У Steam з'явилося нове доповнення до стратегії Total War Rome 2. Культурний парк Nordic Tribes додає в гру нову культуру, що складається з трьох ігрових фракцій. Ви можете використовувати ці фракції в одиночній і мережевих кампаніях, а також у скірміш-битвах і боях по мережі. Набір кочівники дозволяє гравцям зіграти за безжалісних роксоланів, волелюбивих масагетів і гордих царських скіфів. Кочівники, вмілі нападники і неперевершені наїзники готові покинути степ і завдати удару по розбещеному осілому житті імперії. Граючи за кочівників, які відрізняються незалежністю, майстерністю верхової їзди і здатністю блискавично збирати величезні армії, ви отримаєте нові враження від гри. Respawn Entertainment разом з Electronic Arts повідомили, що мультиплеєрний шутер Titanfall з'явиться в продажі 11 березня наступного року. Ця дата актуальна для Америки. В Європі гра вийде 13 березня для Xbox One, Xbox 360 і ПК. До того ж, розробники анонсували колекційне видання, у яке увійде сама гра, 46-сантиметрова фігурка Титана Атлас зі світлодіодним підсвічуванням, 190-сторінковий артбук в твердій палітурці і повноцінний схематичний постер Титана Атлас. Все це добро вам обійдеться в 250 баксів.
Ще один анонс від Electronic Arts. Реліз Sims 4 відбудеться лише восени 2014 року. На даний момент відомо, що основну увагу Maxis приділили системі симуляції, намагаючись зробити сімів трохи більш живими і розумними, щоб можна було влаштовувати оргії, драми і трагедії в локальному навколишньому середовищі. За попереднє замовлення можна отримати додатковий контент Life of the Party. Nintendo Japan повідомили про те, що вони припинили виробництво своєї п'ятої домашньої приставки. З 2006 року розлетілося понад 100 мільйонів японських консольок Wii. Саме вона мала найбільші продажі і поступилася лише Game Boy та DS. Wii критикували за її казуальну спрямованість. Без сумніву, саме такою була її концепція, яка й зробила цю пластикову коробку успішною. Тепер основне завдання Nintendo полягає в тому, щоб змінити ставлення аудиторії до Wii U, яку більшість геймерів обходить десятою дорогою. Наразі це все. Більше новин шукайте на нашому сайті. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, робіть репости в ВК пабліку та слідкуйте за нашим твіттером. До зустрічі на вечірці.
Get your AR online.
46-сантиметрова фігурка Титана Атлас зі світлодіодними підслів. Я Захара на тій зустрічі просто за бари візьму, і щоб він мені от читав ті речення дебільні. 40... А, блядь, то не Захар писав. То Дес писав. Dezmond. Так ти ж теж з того клубу, Захара. Я тебе теж візьму за бар, і ти будеш читати ті дуже прості, коротенькі свої речення. І я буду милуватися, як вони милозвучно звучать.